Електронна петиція про легалізацію одностатевих шлюбів на сайті президента України набрала понад 25 тисяч підписів. Почнемо з того, що петицію напрочуд швидко підписала необхідна кількість громадян. Це сигнал того, що ставлення українців до ЛГБТ-спільноти змінюється в кращу сторону. Київський міжнародний інститут соціології взагалі засвідчив кардинальну зміну настроїв в цьому питанні. Виявляється, за останні 6 років кількість людей, які негативно відносились до секс-меншин, скоротилась з 60% до 38%. Ну, мені дивно, що, виявляється, у 2016 році кожен шостий був проти ЛГБТ, але менш з тим. Та мене дивує і ріст числа українців, які підтримують повне рівноправ'я людей з різної сексуальної орієнтації. За ці 6 років майже вдвічі, з 33% до 64%. Переконаний, що одним із факторів такої різкої зміни, як не дивно, стала війна. На тлі гомофобної та людиноненависницької політики Росії в нас відкриті геї та лесбійки одні з перших пішли воювати, тим самим вкотре підтвердивши, що вони нічим не відрізняються від решти українців, а навіть можуть бути і прикладом для наслідування. Проте не варто забувати і про ті 38%, які досі не вважають одностатеві стосунки нормою. Чи потрібно їх засуджувати? Ні. Це їх право, але чи варто їм пояснювати, що якщо ми хочемо жити у вільній країні, де поважають права інших, навіть, можливо, не схожих за їх стилем життя людей? Так. Адже погодьтесь, що приймати від Заходу зброю та гроші ми готові, а розділяти з ними їх цінності, їх повагу до особистості та її вибору – ні. Це прояви когнітивного дисонансу. Ми або розвиваємось, або деградуємо. Іншого варіанту не існує. А тепер до права людей створювати шлюби з коханими людьми, незважаючи на стать партнера. У самій петиції сказано так. У цей час кожен день може бути останнім. Хай люди однієї статі отримають можливість створити сім'ю і мати офіційний документ, що підтвердить це. Їм необхідні такі ж права, що й у традиційних пар. З цим твердженням важко не погодитись. Шлюб – це по своїй правовій природі договір сумісної діяльності. Чому ж геї чи інші представники секс-меншинств не можуть користуватись цим? Треба вже давно прийняти, що це абсолютно природне та реальне явище, і особисте життя кожного – це особисте життя кожного. Ніякі закони чи держави не мають права забороняти людині жити його так, як вона хоче.
Я очікую, що знайдуться критики моєї позиції. Зрештою, у нас вільна країна, на щастя. Вашу згоду чи незгоду стосовно цього питання можете написати у коментарях. Я з радістю почитаю.